Гайда в спортзал. Фізичні вправи варто виконувати різні. Зі зміною активності змінюються й кути нахилу тіла та згинання рук і ніг, а отже задіюються різні групи і частини м'язів. Це допомагає краще розподілити навантаження і досягнути оптимального результату. До речі, вправи з різними кутами є не тільки в спортзалі, а й у тригонометрії. Детальніше дивися далі у відео. Перш ніж перейти до складніших вправ, розпочнімо з легенької розминки. Потрібно знайти синус альфа, якщо косинус альфа дорівнює 1/6. Ти вже знаєш основну тригонометричну тотожність, і з неї випливають такі дві корисні тотожності. З огляду на це знаходимо синус квадрат альфа із нашого завдання. Від одиниці віднімаємо 1/6 у квадраті і маємо 35 36. Знайти нам потрібно не синус квадрат альфа, а синус альфа, тож добуваємо корінь. І наша відповідь – корінь із 35 поділений на 6. Розім'ялися, тепер можемо братися до чогось складнішого. Доведи таку тотожність. Розгляньмо ліву частину тотожності. Нам потрібно довести, що вона дорівнює одиниці. Ти вже знаєш, що тангенс альфа – це відношення синуса альфа до косинуса альфа. Тангенс у нас у квадраті, а тому синус і косинус також у квадраті. Цей дріб підставляємо замість виразу тангенс квадрат альфа. Маємо таке. У цьому дробі можемо скоротити косинус квадрат альфа за умови, що косинус квадрат альфа не дорівнює нулю. Виходить косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Тобто ми отримали основну тригонометричну тотожність, що дорівнює одиниці, що й потрібно було довести. Тримай наступну вправу. Знайди значення такого виразу. Тут нам стануть у пригоді формули зведення для кута на проміжку від 0 градусів до 180 градусів. Ці формули ми виводили в іншому відео. Переглянь його, якщо є потреба.
Синус 150 градусів розписуємо як синус кута 180 градусів мінус 30 градусів. Згідно з формулою зведення, це становить синус 30 градусів. Аналогічно косинус 120 градусів розписуємо як косинус кута 180 градусів мінус 60 градусів. Згідно з формулою зведення, це становить мінус косинус 60 градусів. Тобто наш вираз стає таким. Скористаймося таблицею значень синуса, косинуса і тангенса деяких кутів. Знаходимо в ній синус 30 градусів, що дорівнює 1 другій, і косинус 60 градусів, що також дорівнює 1 другій. Підставляємо ці значення, виконуємо обчислення і маємо відповідь 6. Інтенсивне тренування варто завершувати легкими вправами для закріплення результату. Тож обчисли такий вираз. Косинус 138 градусів розписуємо як косинус кута 180 градусів мінус 42 градуси, що становить мінус косинус 42 градусів. Отримали вираз 5 мінус косинус 42 градусів плюс косинус 42 градусів, що дорівнює 5. Запам'ятай, під час виконання тригонометричних завдань користуйся основною тригонометричною тотожністю, формулами для тангенса, формулами зведення для кута на проміжку від 0 градусів до 180 градусів, а також таблицею значень синуса, косинуса і тангенса деяких кутів. Дякуємо за перегляд, став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!